Внимание! Внимание! Угроза ракетного удара!
Вранці 22 лютого одразу в 10 містах Росії по радіо пролунали оголошення про повітряну тривогу і загрозу ракетного удару. У росіян почалась масова паніка.
Всем немедленно проследовать в укрытие! Внимание! Внимание!
Таке повідомлення по радіо чули жителі П'ятигорська, Тюмені, Воронежа, Казані, Нижнього Новгорода, Магнітогорська, Білгорода, Старого Оскола, Уфи та Новоуральська. Втім, як то вже повелося на болотах, пропагандисти заявили, що ніякої загрози немає. В МНС Росії повідомили, що оголошення з'явилось на радіостанціях в результаті нібито хакерської атаки.